Всім привітики! Сьогодні вийшла до вас з виливкою, і тема в нас сьогодні така: що чекає вас в найближчий час. Дівчатка, резонує? Підписуємося, ставимо класик. Будь ласка, пишіть свої коментарі, мені дуже-дуже приємно, що ви оцінюєте мою роботу. Хто бажає на повну діагностику, звертаємося на Viber, на Telegram. Так, тепер кожен сам загадує себе, своє ім'я і будемо дивитися, що чекає вас в найближчий час. Що вас чекає в найближчий час? Чаточка, думаємо за себе. За себе думаємо. В найближчий час известие. Дівчатка, известие вам летить прямо до вас в дом. Вот-вот, я вам скажу, може, в когось навіть після, як прослухаєте, продивитеся відео, ну, на протязі шестерки, 6 годин. Будете мати известие, будете мати радість, хтось десь спішить до когось в дорогу. Я бачу людину, людина як на коні іде просто до вас. До вас повертається в дорогу. А хтось танцює, дівчаточка, хтось танцює, прямо танцює, будете дуже-дуже радуватися. Багато людей, і ви стоїте, не знаю, десь хтось, може, когось запросять. Да? Ну, якесь тут падає прямо свято, музика, і ви танцюєте. Так, далі. Чекай, вот денежка йде. Хто ожидає денежку з казенного дома, на протязі восьмерочки, восьмерочка вийшла, на протязі 8 днів будете мати пользу. Тут йде фінансова польза, і вона саме йде з казенного дома. Дівчатка, якийсь подарунок. Ще раз кажу, комусь іде подарунок. Подарунок непростий. Дівчаточка, подарунок непростий. Подарунок буде зв'язаний з вашим мужчиною. Знаєте, таке враження, от як ця зірочка прямо засяє для вас. Тут зв'язано йде з якимось мужчиною. Мужчина летить. Мужчина, який багато віддалявся від вас. Да? Віддалявся, робив боляче, але він іде. Він іде, вам то буде дуже-дуже прямо неожиданно. Ох, і почнеться. Цей мужчина являється в собственный дом, дівчатка, і почнуться дуже багато розговорів. Не плачте, котики, не плачте. Ой, який ангел вийшов. Ангелочок прямо в мене вийшов. Дівчаточка, через вищі сили комусь буде известие, може, через сон, ну щось ви побачите. Прямо, знаєте, вас як підштовхнуть.
Дівчатка, в мене таке враження, знаєте, <laughs> просто як мужики, от летять мужики, може хто де знайомиться, може якісь сайти знайомств, да? Ну, просто чоловіки падають. Виходять чоловіки, і від цих чоловіків як польза. Може, хто працює просто в сфері, такий більше мужський, буде якесь внимання, заботу до вас будуть проявляти. Так, а тут в мене віск навіть вже змінився, а тут хтось плаче. А тут хтось плаче. Дівчаточка, що сталося? Чого плачемо? Получите новость. Получите новость, зв'язана з вашим життям. З вашим життям будете розбиті. Це буде через дуже сильний обман. Обман буде від жінки. Дівчаточка, хтось получить, кольцо в руки бере. В прямому смислі цього слова буде пропозиція. Буде великий подарунок. Пропозиція, ви тут воссоєдиняєтеся. Неприятный разговор падає з темноволосою, темна дама вам падає. Темна дама падає, будете мати з нею разговор ближче, я вам скажу так, десь до 12 годин. Ну, перша половина дня. Разговор буде нехороший, дама вам стоїть ворогом. Дуже хитра, стоїть ворогом, постійно стоїть в наблюденні, що у вас происходить в житті. В самій в житті розрушення йде. Вроде би себе дуже любить показати, да? Показати, вот я така вся із себя, на самом деле, ну, справжній ноль, ну, дуже спостерігає за вашим життям. Закривайтесь від такої людини, взагалі старайтеся з нею не спілкуватися. Через цю даму будете мати в своєму житті удар. Дівчатка, хто що продає? Хто що задумав? Дівчаточка, дивіться, щоб не опеклися, щоб не поміняли шило на мило. <laughs> Чули? В когось може бути потеря. Потеря именно за якоїсь продажі. Не спішіть, обдумайте ще раз, бо тут йдуть вам потеря, будете, ну, розбиті будете. Дуже, я вам скажу, на сьогоднішній день, от сьогодні, да, хто подивиться це відео, там взагалі в будь-який період часу, бо воно буде, працює тільки тоді, коли ви його продивилися. Ну, я бачу багато жінок, одиноких жінок. Просто одненькі, саменькі стоїте, розбиті, втомилися. Дівчаточка, будете в парі. Багато хто після цього відео воссоєдиниться. Тут падає пара, безконечність. Во благо вам. Хтось дуже сильно злякається. Хтось дуже сильно злякається, прямо такий страх. Страх, да, якийсь як удар мені падає. Страх, дівчатка, не переживайте, все буде добре. Не переживайте, ну зляк буде конкретний. Людина прямо злякається. Будьте дуже обережні, коли переходите дорогу. Свічечка зразу нас попереджає.
Так, далі дивимося. Дорога. Дівчатка, дорога буде зв'язана з роботою. З роботою. Мабуть, хтось шукав і йде, ну тут як ожидання йде. Я бачу просто, як пауза, конкретна пауза була в вашому житті. І тут зараз будете йти, да? Ідете як в роботу. Ну тут робота зв'язана більше програється, хто йде в дорогу. Дівчатка, наберіться сил, налаштуйтеся на краще, бо насправді буде важко. Насправді буде важко і туди, куди ви підете, і це стосується тих людей, які поїдуть в дальню-дальню дорогу, бо тут дальня дорога в мене падає дві людини, дві жінки, вони вас як на порозі зустрінуть. Ото є ваші вороги. Так, далі поїхали. Що нам свічечка ще сьогодні скаже? Вау, тут вагітність виходить. Дівчатка, хтось завагітніє. Прямо дитя, дитя. Ох, як круто. Во благо вам, котики, во благо вам. Но хтось прямо получить звістку про вагітність. Хтось дуже довго чекав цього. Дуже скоро. Дуже скоро получите, я вам скажу, когось змінить в житті іменно саме дитина. Буде воссоєдинення сім'ї через дитя. Це добре. Це добре. Так, далі дивимося. Далі дивимося. Зайчик. Зайчик принесе вам новину. Зайчик, дівчаточки, принесе вам новину. Будете дуже-дуже задоволені. Новина буде зв'язана з вашими почуттями, з вашим коханням, бо серце вилилося. Серце, почуття, дівчатка, ну це не то, що щось нове. Ні, це щось з минулого. З минулого падає вам така звісточка. Прямо хтось, не знаю, прямо, не знаю, скільки чекала, вот, наконец-то я дождалася. Не хочу вам сьогодні погано нічого казати. Не хочу нічого поганого казати, але, дівчата, хтось іде в казённый дом. Когось здоров'я пошатнулось, пошатнулось конкретно, і зверніть на це увагу. І зверніть на це увагу, щоб потім не було проблем. Лучше зараз все призупинити, підлікуватися, чим потім будете мати розрушення. Дівчатка, хто себе недобре почуває, зверніться і зверніться до лікаря. У вас на порозі падає казённый дом. Казённый падає дом.
Чаточка, оце тільки що вспихнуло, це ваш ворог понесе наказання за якусь обіду. Бачите, здоров'я щось і зразу ворог показався. І свічечка так шух. Якийсь ворог понесе дуже сильне наказання, в скорому времени узнаєте, прямо буде ізвістя вам, і ви знаєте, я абсолютно скажу, що воно правильно, да? Бо тут більше ви смієтеся, а людина має страждання, і ви прямо це узнаєте. Ну, було так, що ви плакали, розумієте, вас вдарили, а для цієї жінки було комфортно тут, а чітко виходить жінка. Образ жінки виходить, в неї щось станеться. Станеться, бачите, я за неї говорю, бачите, що свічечкою робиться. І я вам скажу, що ця дама понесе дуже сильне наказання. За ваші сльози. За ваші сльози, за розрушення. Дівчатка, хтось має на собі конкретний негатив. Хтось має на собі конкретний негатив. Дівчатка, хто відчуває на собі, пишіть, дзвоніть, звертайтеся. От людина мене, яка дивиться оце відео, дивіться, я бачу не многоэтажку, я бачу як частний будиночок і землю. І землю. І як ви ходите, невелика, невелика така, як тропіночка йде, да? У вас з лівої сторони такий маленький, там як будівля, така якийсь як придбанник стоїть, щось таке, не знаю, кому літня кухня чи що, щось таке. Знайдете там щось. От після цього відео ви мене прямо почуєте, ви узнаєте, що це ви. Знайдете підклад. Не беріть в руки його, я вас дуже прошу. Не беріть в руки, бо ваша сім'я розвалиться. Не вздумайте його хапати. Зробила вам людина, яка живе від вас через три хати. Так, ладно, це комусь, мабуть, прямо сос, треба була така інформація, вилилось, мушу сказати. Так, поїхали далі. Що чекає? Що чекає, що має бути? Що має бути? Я не знаю, мене сьогодні чи вагітні дивляться. <laughs> Дівчата, просто діти. У мене сьогодні виходять на розкладі діти. Може, 20 плюс хто дивиться, хто чекає, дівчатка, ну то це відео <laughs> взагалі для вас, тому що тут постійно йде народження дітей. Будете радуватися, ізвістія падає, да? Блага, ну да, голуб, це блага вість іде від Господа Бога. Чаточка, супер. В кого резонує, зараз я закрию. Ставимо класики. Подобається вам моє відео, підписуємося на канал. Скоро, надіюся, вийду до вас В прямий ефір. В прямому ефірі можна буде задати питання. Так що, хто бажає, будь ласка, працюю, дівчаточка, я постійно. Хто бажає, будь ласка, приєднуємося, підписуємося. Так, ну все-таки я захотіла перевернути <laughs> і подивитися, що ж все-таки тайне є, яке від вас скривають. Женщина. Дівчаточка, тайна женщина себе проявить. Проявить тайна женщина, но цю женщину ви прямо накажете. Прямо накажете, дівчатка, багато хто буде наказувати тим же методом, яким вас вдарили. Воссоединення піде. Піде воссоединення людей, і серце вийшло. Дівчаточка, хтось воссоединиться. Дивіться, тут яке гарне, гарне серце. От людей вроде би відвернули, відвернули, но буде у вас воссоединення. Дівчатка, хто ждав? В кого було розрушення в житті? Чекайте ще трішки. Цей мужчина вже одною ногою стоїть в вашому житті. Все, дівчатка, така сьогодні у нас була виливка. Всім гарного вечора. Хто бажає, будь ласка, підписуємося, ставимо класики. Повна діагностика, Viber, Telegram. Всім до побачення.